Село Очкине Зноб-Новгородської громади розташоване на лівому березі річки Десна. Мешканці цього населеного пункту чують, як росіяни обстрілюють не лише Сумську область, а й сусідню Чернігівську.
Неспокойно. Не ховаемся. Так, слышим хорошо. Сегодня вот был. Каждый день. Каждый божий день. Мы еще тут хорошо живем. Вот там люди.
Мы не ховаемся.
То поначалу ховались.
А куда ховаться? Чтоб попало, потом привалило, и кто тут приедет раскрывать?
О,
На улицу выходим и все смотрим, что куда полетело.
Страшно жить, да и все. Ну что, куда ховаемся? Сидим, ляжим, с хаты не выходим, а куда будем ховаться? Погреба такие, никакие, некуда ховаться. У нас вот тут вообще постоянно стреляют. Постоянно, даже вот и мне кажется, я вышла, и, и сейчас что-то уже так мне кажется, че, че оно уже, ж- уже ложишься с этим, знаете, и живешь с этим.
Чули місцеві мешканці, як сусід-агресор знищив їхній дитячий табір. Сталося це проти ночі тринадцятого травня. Це фото зробили працівники Зноб-Новгородської громади уранці. Це руїни одного з комплексів дитячо-оздоровчого табору «Десна», що в селі Очкино Зноб-Новгородської громади. До травня цього року тут кожного літа відпочивали мешканці Сумщини. Загалом він вміщував понад сто дітей. Василь Єрохов працює в цьому закладі завгоспом. За його словами, табору понад півстоліття і основна частина споруд дерев'яні.
Это здание было щитовое, кирпичом обложено, и дерево тут, крыша деревянная была, она одноэтажная, все это загорелось. А рядышком вот то, вот то медпункт, он был щитовой и вагонкой просто деревянной обшитый. Он первый сгорел мгновенно, он там и часть была кладовой, там были матрасы, все, всякая детская простынь и все такое.
Те, що не знищили, пошкодили. За словами Василя Єрохова, на території табору всі будівлі пошкоджені. Понівечено й дерева Національного природного парку Деснянсько-Старогутський.
Деревья все побиты были, все повалены. Здесь вырезано больше двухсот деревьев. Они все были осколками посечены. И я так думаю, что взрыв произошел не, не пробило оно все это дело, а, наверное, как только коснулось крыши, и, наверное, произошел взрыв, потому что воронки здесь практически нет. И вот это вот деревья, осколки шли вот не так, а вот так вот шли, буквально параллельно земле шли.
Чоловік розповідає, що наразі тут вже трішки навели лад. А от чи відбудовуватимуть заклад, поки не знає. Через те, що Зноб-Новгородська громада, у склад якої входять одне селище та двадцять шість сіл, межує з Брянською областю Російської Федерації, місцеві мешканці спокою тут не мають.
Якби орки не заважали, і було б все добре, нормально, і ми вже звикли до тих зручностей, до тих негараздів, які у нас є. Якщо відчуваємо, що десь далі летить, то вже хто робив, що то і робить на городі.
Ну, в основному зараз городні роботи закінчуються.
Агресія росіян відчувається кожен день. На нашій території є об'єкти, які вже зруйновані агресором, є пошкоджені приватні будинки, є пошкоджено навчальний заклад. Так що прилітає. Людям допомагаємо.
За словами Олега Несмашного, у Зноб-Новгородській громаді мешкає майже п'ять тисяч людей. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.